Як то кажуть, очі бояться, руки роблять, да? Мене звати Катерина Мазуренко, мені тридцять один рік. Я хотіла піти на кастинг ще давно. Переживала і боялася, що я так багато чого не знаю, ну я не тягну, ну це не мій рівень. А отже, коли прийшла війна, я за це згадала, думаю, та мені вже страшно реально. І подала заявку, нікому не сказала, навіть чоловіку не сказала. Дуже цікава історія, що поруч стоїть моя мама.
Як в тебе справи, Катюша?
У мене все супер, мамуль. А ти як?
Я, кроме того, що порізала палець, все остальное норм.
Вона також подала заявку, нікому не сказала. І ми вже на кастингу дізналися, що разом приймаємо участь.
Все, я тобі бажаю успіху.
Заходжу, сидять судді. Володимир, Ектор, Ольга. По-перше, вони дуже гарні. Ну, реально, вони по, по телевізору також гарні, але от вони в житті, я не знаю, от, ну, просто такі от сидять, і картину пиши з них. Перепрошую, так нервую, капець. О,
Ні, не хвилюйтеся. Чого ви так хвилюєтесь?
ну я на вас <laughs> тринадцять років по телевізору дивлюся, як я можу не нервуватися. Ем,
Trece años.
Тринадцять років? Я такий старий?
ні, ні, ні. Ви, до речі, в житті, ну, ще гарніше, ніж в інстаграмі і по телебаченню.
Ajá. Oh, дуже дякую. <laughs>
Вас приглашають.
Мама виходить, фартуха в руках нема. Думаю, все, відмовили. Я вже встигла розстроїтись.
Ну, Катя більше нервувалась, ніж я. Я бачила, як вона йде. Мама, що? Я говорю, нічого, підходь, відповідай.
Ah, nosotros
Катю, будь ласка, скуштуйте мамину страву і скажіть, що ви про неї думаєте.
probara.
Ви кинули мене під танки, да? Дякую. От ви, ну от. Ну, це якась підстава точно. Слава Богу, я вже живу окремо, що мене з дому не виженуть, знаєте.
Ajá. ¿Qué piensas?
Що скажете про рис?
Він приготовлений. Ну, мені він смакує. Не тому, що це моя мама. Так, я хочу от спробувати овочі. М, вони хрумкі, погодьтесь. Смак мені також пасує.
Ну, мені м'ясо смачне, я таке люблю, я таке їм. Єдине, що воно жорсткувате.
Ella, ella
До речі, мама про це казала, що ви зауважите на жорсткість м'яса.
Так.
unas
Нам важливо, щоб ви могли залишатись об'єктивними на проєкті.
le daría ese plato un delantal blanco a Oksana.
Катю, скажіть, ви дали б Оксані фартух за цю страву?
Звісно. Ну як <laughs> ну, це. Я просто знаю, як вона смачно готує, і розумію, що вона також і переживала. Ну, ну, я би дала, все, моя відповідь. Моя відповідь так, так і так. Даю.
Vos, ¿usted qué piensa?
Вово, що скажете?
Ну, я думаю, що рішення буде в нас одне спільне. Так?
Uh-huh, uh-huh.
А ви?
Я так стояла, переживала, тому що м, судді почали е, спілкуватися. Тобто, е, коли мені казали вердикти, Володимир сказав, Ольга і Ектор, вони не спілкувалися один між одним. А тут Ектор повертається. Я бачу, що вони дискутують на цю тему.
Entonces, Katia,
Зробила намазку, і вона у мене така е, рожева.
¿cómo le...?
А яким чином ви надали кольору цій страві?
Е, копченою паприкою, ось вона.
Uh-huh.
Так.
¿Usted sí piensa que
Ви гадаєте, це вдале рішення?
Ем, так, мені подобається. Я робила на власний смак. А вам не подобається? Я дуже е, серйозно поставилась до кількості паприки, щоб вона дала приємну нотку, дала оцей гарний колір, про який ви сказали, але щоб вона не перебила смак.
desafortunadamente para su familia,
На жаль, для вашої родини є невтішні новини.
usted se va a quedar más tiempo na balcón?
Я просто, знаєш, в мене така емоція, от просто, і от, ну, така радість нереальна. Я його обняла, думаю, не знаю, так <laughs> йому сподобалося чи ні. Дякую.
Паприка додала намазці вишуканої пікантності, і ви стаєте першою учасницею у двадцятці тринадцятого сезону «МастерШеф».
Блін, я перша в тринадцятому сезоні йду на балкон. Ну от просто це, це такий, ну це крутяк. Я перша!
Хороший, молодец, девочка.
Молодець!
Клас!
Я воно зовсім сире всередині, це не медіум.
Так доводь його в духовці.
Да. М'ясо в духовку на десять хвилин.
Не дійде воно так само. Коли я м'ясо доставала з пательні, я його взяла щипцями, і а, воно, знаєш, так от воно як розтягувалось, і я побачила, що там буквально два міліметри воно просмажено. Далі воно тупо сире повністю. Тобто це я достала м'ясо реально блю. Любочка, дай сюди, будь ласка. Я його загорнула і поставила в духовку. Синя команда, на одну хвилину підходимо всі сюди.
Так.
Значить, дивіться, ми робимо самий класичний рецепт. Я е, скликала всіх синіх е, для того, щоб проговорити і щоб ми підійшли до Володимира, повністю готові йому віддавати, е, не хочу казати слово накази, боже, я не хочу, щоб там Ярославський це бачив, що йому хтось віддавав накази. Я не знаю, я, я, ну як сказати правильно, дії, давай скажемо так, видавати йому вже дії, які виконувати. Так, Володимире, вам треба почистити моркву. Е, давайте почнемо з цього.
Так, почнемо.
Е, оскільки для різотто потрібен бульйон, було абсолютно логічно одразу поставити бульйон. Ще туди треба селерочки туди ще.
Володимир, селерочку ще па-
<laughs> Селери туди ще, да.
Так.
Ну, не всю, не всю, не всю. А, були ідеї е, зробити курячий бульйон, але я думаю, у нас ризотто з морепродуктами, е, ну, то є не заборонено, типу, курячий бульйон, але навіщо? Краще, щоб був більш насичений смак моря. Візьміть, будь ласка, рибу.
Рибу?
Так.
Так.
Е...
Узяв.
І стоїть з ним. Ну, ми ж сказали йому взяти.
Я взяв дораду. І далі. Ні, узяв рибу, я узяв рибу.
Взяли.
<laughs> Я узяв рибу.
Окей.
Важко кожен типу рух йому диктувати. Візьміть рибу, він взяв цю рибу, тримає.
Просто, просто чекав наступної команди. Тобто не було розуміння, що треба командувати.
Окей. Е, е, розкривайте пакет, будь ласка. Не можу придумати гарнір реально, який я хочу робити, не можу нічому зупинитись. Що б ти зробила на моєму місці під рибу?
Під рибу я не знаю, Катя. Не можу, я щас.
І думаю, блін, над гарніром, і думаю, блін, чи зробити мені, може, ці е, там овочі якісь, чи що. І думаю, все, точно будуть овочі стірфрай.
Presente su
Представте свою страву, Катю.
Це стейк лосося з креветками в томатному соусі на основі креветочних панцирів е, з додаванням вина і овочі стірфрай на е, рибячому бульйоні.
Me gusta la...
Мені подобається презентація.
El salmón.
Щодо лосося, ви його трішки перетримали.
Me gusta cuando el centro está un tantito
Я люблю, коли всередині він залишається соковитий.
completamente.
Овочі мені подобаються, але добре, що вони альденте.
Que están al dente. Su salsa sabe bien, pero sabe, yo creo que usted está tratando de darle como una muy buena altura a su plato, no salmón, camarones, como ya se va usted como un estilo gourmet.
Соус також непоганий, але вигляд має дешевший на фоні інших елементів вашої страви. Він досить смачний, але консистенція трохи кульгає.
Me gusta cómo usted preparó los camarones.
До креветок питань немає.
Ah, el salmón, si lo hubiera quedado dorado por dentro, hubiera sido absolutamente ideal.
Тобто, загалом страва непогана, але в кількох моментах недопрацьована.
Дякую. Я до останнього вірила, що я ще маю шанс на найкращу страву, бо все було смачно. Я хочу е, проявляти себе, і я дійсно е, знаю, що я це можу. У мене є досвід, у мене є знання, я відчуваю себе сильною тут, і е, я хочу ще більше показати того, що я вмію.
І ми з Катєю чисто по-взрослому сыграли на чувачі, хто обирає первим команду.
Перші ножниці.
Ви не вмієте грати в цю гру.
Ну, я не знаю, ну я кожен раз чомусь проігрую. Ну, це не моє. От.
Ну, ханула, конечно.
Далі йду я.
Катю, доробляйте презентацію.
Я маю допрацювати презентацію, там бовтаю цей сифон вниз, там у мене там два патрони ж заряджені. Воно, блін, якось так і не прискається нормально. Трушу його ще. Можеш трусити вниз максимально сильно, будь ласка? Все, там же газу нема. Я думаю, все, хана, коротше. Це не мій день, реально, вообще, просто. Я починаю якусь кнель з нього ліпити. Думаю, та яка там кнель, там вже там клякса. Коротше, я вже думаю, так, треба туди це покласти, бо все, вже весь жах стався. І в цей момент я вже, знаєш, типу, ну, ну в повній відключці. Я вже йду. Ах, господи, що за день?
Вона дуже розгубилась сьогодні сильно. Її дуже сильно підбив той прокол з рибою. І вона була впевнена, що вона впорається з цим завданням, а вона не впоралась. І тому вона так трошки опустила руки.
Так, у мене була форель. Ем, зараз, секунду.
Puede sacar ahí al lado.
Поки ви згадуєте, я їстиму.
О, Господи, я не можу, мене... Я забула слова, коротше, зараз. Я не можу ще відійти від тої риби просто. Того луфаря, якого я сплутала. Ну, це жах. Я забула, як називається моя страва. У мене з голови вилетіло слово терін, еспума, сифон, е, кускус. Папая! Я така стою і думаю, як ця хрінь називається? Думаю, і ти прикинь, наскільки мене оцей от луфарь просто... Коротше, жесть, реально. Так, це терін з форелі і кускусом, підсмажений в соусі жу на основі кісток цієї ж форелі з овочами, картопляні слайси і спума з папаї. <laughs> Господи.
Мені дуже смакує форель. Подобається картопля і вдалий смак еспуми. Але папая містить дуже багато пектину, і це схоже на клейстер. Коли ви поклали її в сифон, вона ще більше стиснулась.
І залишились в сифоні.
Ви могли приготувати якийсь інший соус, без папаї у сифоні. Папая, вона сама по собі дуже смачна. Її можна було нарізати тоненьким жульєном, замаринувати в якійсь олії, кунжутній, наприклад, кілька краплин лаймового соку, трошки чилі, кінзи і все. Треба знати продукт. Я завжди кажу, найкращий шеф не той, хто знає найбільше рецептів, а той, хто знає смакові властивості продукту та техніки приготування. А якщо я не знаю продукт та його можливості, я готую еспуму з папаї.
Було б дуже корисно. Мене трошки почне випускати. Да, все.
Тоді я за ким там?
За мною.
За тобою.
Ні, давайте хто перший зробив, то і буде.
Я зробила перша, алло.
потім. Все, я знаю. Я теж вже все зробила. Хто все зробив?
я після Каті, я третій після
Ти після Каті.
Та Катя що робить?
Артема.
Ну от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти.
Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було.
Я йду, Бодь, після тебе, тому що я все зробила, ну, come on.
Хорошо.
Так я теж все зробила, я стою просто вже...
Ну, ти ж, ти що робиш?
Так я стою просто присолюю. ну, є.
Так, а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо.
Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила.
Сварка, сварка, сварка.
Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тут реально собою, блін, жертвую заради інших.
Та їм все одно.
Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
Кать, мені здається, ви схудли в нас на проєкті. Якась стала На п'ять кілограмів.
п'ять кілограм.
Це ще не знають, наскільки я схудла.
Восемь с половиной, детка.
Ти? А я десять.
А я поправилась на чотири.
Ну, давай.
Тебе тут Хорошо кормят.
Забирайте.
Давай.
Це ми вас так довели, так?
Ні. Ну, по-перше, незадовго до проєкту я взялася за правильне харчування, за спорт і, ну, не закидую це. Тобто це запустило процес. Ну і тут у нас досить активне життя.
Я таки думаю, що це все-таки стрес. Ти хвилюється, дуже вона хвилюється. Я не, я не знаю, я, я от не розумію хвилювання перед вердиктами, да? Ну якби, ну come on, ти вже зробив повністю страву. Ти вже не можеш не зробити не презентацію інакше, ти не можеш там уже не додати солі, не відняти тієї, знаєш, там олії, я не знаю, ще. Який сенс хвилювання? Ну який сенс?
Я думала, що це на нервах, і хотіла дуже попросити не хвилюватися, так, не нервувати. Особливо сьогодні, тому що ваша страва смачна, перепілка соковита, селера доготована, всього в міру. Самої селери на ложечку менше, для того, щоб це було охайно, компактно, така, як ви, маленька і тендітна, так? Ця страва була.
Отож, Катю, представте свою страву.
Це якраз печених овочей з додаванням свіжого яблучка та курка приготована в сувід зі спеціями. У мене не було посуди, і я вирішила баклажан використати як тарілку з кришечкою такою. Я вам хотіла дещо зізнатися. Я подрібнила горіх, але забула покласти його.
А,
Зрозуміло.
Ну, вона ж вирішила, типу, зіграти, типу, на публіку, типу, що дивіться, яка я порядочна, чесна дама з Амстердама. Я не положила орішки, я вам прийшла, сработала на опереження і зразу вам про це сказала.
У мене не було думки, там, типу, брехати, і я одразу сказала, що я буду розказувати це.
Мені подобається смак овочів, вони дуже соковиті. Щодо курятини, то я не дуже люблю курку в сувіді, але у вас вона вийшла досить соковитою. Презентація винахідлива, мені подобається. Єдине, чого мені бракує в цій страві – хрусткості від горішків.
Дякую.
Катя,
Тьома, у мене все готово.
я розповідаю презентацію, слухай уважно. А, наш е, цей пиріг, розрізаємо його навпіл.
Пиріг, він засмажився.
Дивися, висаджуємо три таких маленьких обережненьких крем-сира.
Десять!
Еклера, типа таких.
Поняла, дальше.
Три еклера. Потім, дивись, ти береш цукіні, цукіні і обворачуєш просто, щоб були як хвостики.
Дев'ять!
Ах, у мене стегно вискочило. Конкурс, ну, я ненавиджу ото бігати. Я вже запихана, вивернула ту ногу, блін. Ну, коротше, максимально вже, знаєш, типу, сил мало, задишка, ця нога болить, треба щось робити. І ці дуелі, воно вже реально просто заколупало, знаєш. Так, блендер і пальник. А, блендер. Палента була прям, не знаю, мені так сподобалось. Яловичину я тушкувала, в принципі, до самого кінця і достала її вже тоді, коли, щоб зробити цей соус, оцей от овочевий з бульйоном. Я його перебила, перетерла, він був дуже густий. Це в цьому соусі, це капець.
Так, увага, залишилось десять.
Володимир рахує, я вже то м'ясо туди закидую, зверху тим соусом е- поливаю. Чесно, я розуміла, що презентація, ну, взагалі не то. А я візьму качку, тому що, ну, це, по-перше, м'ясо, це основне різноманіття соусів, коли у тебе є м'ясо, ті самі чіпси, кранчі, тобто є дуже багато варіантів, які можна зробити з таким продуктом.
Так. А гарнір який буде? З качки?
А гарнір буде. Ем, я подумаю.
От цього моменту е, я максимально не зрозуміла. Я дивлюсь на Катю, а вона стоїть, ну, підходить до качки і бере качку. Що?
Чесно, я дивився на ту качку, і це для мене така, знаєш, була підошва, реально, тому що вона була така прям пересмажена, пересмажена. Я таки думаю, божечки, знаєш, там ем, думками перекрестив Катю, таки думаю, боже, іди з Богом, головне, щоб було все супер.
Це качине філе з соусом жу з качки, е, з жульєном з овочів е, і крамблом з качиної шкірки. Е, Про жульєн я його готувала на невеликій кількості качиного жиру з качиним бульйоном. Тобто ідея така, що е, куштуєш овочі, але на смак відчуваєш качку.
Я стою і Каті дивлюся і думаю, блін, ну це ж качка з гарніром. І те, що він смажений в качиному жирі, ну, типу, не проканає зараз.
Яке сьогодні було завдання?
Е, Монопродукт вісімдесят відсотків в страві з е, цього продукту.
Із цього продукту ви мали зробити три.
Так, тобто качка, соус і крамбл. Це три інгредієнти, які з качки зроблені.
Угу. Сам вибір а, білка, протеїну, грудки в даному випадку чи качки був неправильним. Білок нам потрібно завжди розбавляти чимось. Нам для цього потрібні овочі. А ось краще насичувати чимось новим овочі навпаки. Мені не подобається пропорція. Е, мені не дуже подобається, як ви засмажили качку. Качка жорстка, малосольна. Соус, е, його мало, його прям дійсно мало, і він не дуже мені схожий на жу. І крамбла небагато.
Тобто у мене виходить мало соусу, мало кранчу і е, овочей як качки. Тобто, знаєш, ну, дуже багато їх, по пропорціям їх дуже багато виглядає. Ну, була ще надія, тому що я думаю, ну, може, таки вирішать одного. Ну, в минулому сезоні там було сім кітелів.
Впродовж проєкту ми очікували від вас шедеврів. Ми очікували від вас якихось моментів, де ви проявите себе по максимуму. І, на жаль, в сьогоднішній страві ви не змогли цього зробити. Сьогодні, на жаль, ви не отримуєте кітель.
Один мал- ма- маленький крок. Е, Мало того, е, ну, ніхто ж не знав, е, хто піде сьогодні. Я впевнена, що той кітель є пошитий, але, <laughs> але він залишився там під столом.
Маленький подарунок від спонсора.
Дякую. Я вам дуже вдячна. Це неймовірно. Е, Неймовірно, що я тут була. Тут велика команда, я всім дякую. І тут я переможець. Ви класні. Я дуже рада, що я тут, і дуже рада за всіх вас. Тому до зустрічі через декілька днів на фіналі. <laughs> Кролічик, не плакай. Я йду, і мені прикро, що я йду. Але я така рада, що я тут була. Ну, типу, це прям... Ой.
Я тебе дуже люблю.
Катерина.
Людина, далі буде тільки все краще.
Дякую. Дуже дякую. Це, знаєш, такий момент, що цей етап там в житті, цей етап в житті завершується, але він назавжди залишить, знаєш, свій такий слід, і цей слід дуже приємний. Ну, е, і, звісно, велика подяка Збройним силам за те, що ми тут можемо зараз робити такі класні кулінарні проекти. Ну, як то кажуть, bon voyage!